Добрий день, мої дніпряни. Записую вам відео про Литву. Обіцяла подивитись Литву. Чи буде вторгнення в Литву кацапів? Рік назад я робила дівчатам цей розклад, тим, хто виїхав з Дніпра. І це падала повна нісенітниця. Ніякого вторгнення, ніякого нічого навіть не передбачалось. Але зараз я вже бачу по картах, що не так все добре. Плани в них є. Пада така, вони будуть дрони запускати, оці шахеди, як по нам. Ну, таке пада, що в Литву вони неочікувано перетнуть кордон дрони. І ніхто, люди, понятно, що будуть в паніки, будуть в сльозах. І це пада таке, як удар по якомусь воєнному об'єкту. Там, я не знаю просто, яке місто дивитись мені. Дівчата, напишіть мені, хто з Литви, яке треба подивитись мені місто. Але зараз дуже недобра карта падає на Литву. І як би це не було смішно, що він може відкрити другу лінію фронту, да? Але щось таке пада. Принаймні на кордоні будуть якісь сутички. Ну, дрони випали точно. Що, ну, я не знаю, чи справдиться, подивимося. Як брешуть карти, то я вам брешу. Неочікувано падають атака дронами. Ну, це не скоро. Покажіть, що буде до кінця 2025 року. Чи піде кацапня на Литву? Чи будуть сутички до кінця 2025 року? Чи є загроза Литві? Пишіть в коментарях мені. Будемо дивитись якісь там місця, міста. Чи може селища якісь прикордонні. Ну, балачок багато. Понятно, що він заінтересован. У нього там ресурси, це. Угу. Він хоче мабуть, до свого того Калінінграду. Міте.
Він хоче якихось матеріальних цінностей, щось там є таке, що він про це балакає, він може це захопити, щось таке, що приносить матеріальні цінності великі. Ну, не буде до кінця року. До кінця року цього не буде. Напружено, да, балачок дуже багато. І там на чеку всі, хто охороняли, то вони всі на чеку. Вони охороняють всі об'єкти, але це буде пізніше. Зараз спитаємо ще раз, це буде у 2026 році. Чи буде напад росіян на Литву у 2026 році? В перше півріччя. Давайте візьмемо так, перше півріччя. Угу. Чи буде напад росіян у 2020? Це буде першу половину. Не будуть домовлятись, не будуть щось требувати, вимагати. Так, ця колотнеча буде в першу половину 2026 року. До Нового року там спокійно, там буде лише напружена така обстановка, але він буде атакувати шахедами, шахедами прориватись туди. Ну, подивимося. Подивимося, але це вже не маячня, а це дійсно він больна людина. Якщо він піде туди, йому дадуть відсіч. Зрозуміло, що там все закрито для нього. Але спроба буде. Це буде неочікувано, болісно для людей, болісно навіть для воєнних, для військових Литви, там хто охороняє ці кордони. Це НАТО, НАТО. Ну, чомусь так падає неочікувано, що і НАТО те розгубиться. Ну, це зрозуміло, бо кацапам по пиці та по зубах тільки українці можуть дати.
Чи треба виїжджати дівчатам, нашим людям з Литви? Покажіть нам. До кінця 2025 року, чи треба їм виїздити? Балачок багато, сліз багато. Вертайтесь, дівчата, додому. Все в нас буде добре. До кінця року можна не перейматись цим. Далі подивимося, але мене здивувала цей розклад. Буду дивитись ще. Самій цікаво. Зустрінемось. Ставте лайки, пишіть мені, може, якесь треба подивитися якусь місцевість, що буде. Бережіть себе та своїх близьких.